Закон про дошкільну освіту в Україні вступив в дію 1 січня 2025 року. І тут, як в продовження попередньої теми, знову розганяється улюблена серед українців зрадонька.
Теми
<clears throat> Народна депутатка України, активістка, волонтерка Наталія Піпа роз'яснила дуже багато, але ми так само хочемо, щоб було зрозуміло, що чекає дошкільну освіту і всіх працівників дошкільних закладів вже з 1 січня 2025 року. Пані Наталя є в нас на зв'язку, так? Є.
підключається.
Так, отже, ми будемо говорити про те, що багато із працівників дошкільних закладів дуже гостро сприйняв зміни, які передбачені у законі. Пані Наталя є, бачу, так?
Добрий вечір вам.
Так, не чути?
Але не чуємо.
Чуєте мене?
О, чуємо, так. Пані Наталя, доброго вечора, слава Україні. Знаєте, продовження теми, ми, як то кажуть, спростовуємо міфи і все, що пов'язане, ну, з законом, зокрема, про негативні коментарі, а зараз про дошкільну освіту. Що чекає працівників дошкільних закладів, зокрема, щодо нарахування заробітної плати, скажіть?
Я поясню, як є на сьогодні. Насправді більшість просто не читали діючого закону, і вони знають, яким нараховується праця. Ніхто не обліковував робочого часу. По діючому закону це є 40 годин робочого часу, як і у всіх. Але платять фактично так само, як в дошкільній освіті, так і в середній, так звані за педагогічне навантаження, так звані, то, що називають горлові години, тобто ті, що працюють горлом. І їх в основному в дошкільних закладах нараховували 25 годин на тиждень. І всі звикли саме до цієї цифри, не розуміючи, що їхній день насправді триває 40 годин по закону. Зараз цю норму змінили і її опустили фактично з 40 годин до 30. Але, власне, що люди сприйняли, а особливо у музичних керівників, зокрема в логопедів, це було не 25 годин, як вихователів, а 20. І всі сприйняли, що це їм дали додаткові години роботи методичної, а горлові, відповідно, що їм треба буде більше працювати, а ніби отримати ту саму заробітну плату. Але по факту що зробили? Та як методичні дні не обліковувались і за них не платилися, бо насправді все одно всі методичну роботу виконували, і просто не було вона облікована, то відповідно сприйняли, що буде додатково треба працювати, заробітна плата та сама. А що дасть оцей інструмент, що ми регламентували і фактично навіть знизили з 40 до 30 годин? Те, що громади, які мають можливість доплачувати, вони не мали інструментів фактично, як доплачувати, не порушуючи бюджетного кодексу. І вони зараз можуть це робити за рахунок оцих годин. Якщо вони захочуть їх обліковувати і платити за них, вони будуть мати цю можливість. Наприклад, заплатити за 5 годин методичних. Ми зараз, бо дуже просто в чому сталася проблема. По програмі Ukraine Facility нам було законопроект проголосований, став законом ще 6 червня, і в нього точно в робочу групу входили до працівники дошкілля. Просто дуже багато людей насправді не відслідковує, на жаль, чи змінюється щось в їхній галузі, чи ні, бо це не є законопроект, який прийнятий вчора, він прийнятий 6 червня. Первинно він мав вступити в дію 6 червня 2025 року, але була програма Ukraine Facility, і в рамках європейської інтеграції було дуже добре перевести початку дії цього закону 6 червня 2025 року на 1 січня 2025 року. І пан Євген Кудрявець, заступник міністра освіти по європейській інтеграції, власне, по міжнародних зв'язках, попросив, і ми з змінами до бюджету проголосували зміну, щоб він вступав в дію з 1 січня. А кількість підзаконних актів Міністерство освіти і департаменти встигли підготувати. Заступниця міністра пані Євгенія звільнилася, і, відповідно, ця галузь залишилася без достатнього, драйвера процесу. І не були прийняті, зокрема, закони, накази змінені і інструкції. Взагалі там має бути 44 підзаконних акти. На сьогодні проголосовано 2 урядом, розроблених ще є десь близько 16 або 20, але ключовий – це заробітна плата, бо це найбільше, що зачіпає. На сьогодні є розроблений там по інклюзії, зокрема, але це не є, але, наприклад, заробітна плата зачіпає кожного, хто працює в сфері дошкільної освіти, а вона відверто в нас низька. Звичайно, що є держави, на які ми звикли орієнтуватися, як США, Британія, нам близька Канада, які взагалі не мають безкоштовної дошкільної освіти. Ми більше знаємо приклад Польщі і Німеччини, де є безкоштовна дошкільна освіта. Але те, що в нас є на сьогодні і які є низькі заробітні плати, нам треба шукати рішення і як реформувати. Звичайно, що зараз в умовах війни повномасштабної це важко зробити, але ми мусимо тоді втримати те, що є на сьогодні. І вся дошкілля повністю є на утриманні громад. Держава фактично взагалі не дає на дошкілля грошей. Це було ще проголосовано і зроблено в попередньому скликанні. Це не зміни, які були за наших часів, але нам важливо було знайти принаймні інструменти, бо, наприклад, Львівська громада доплачує працівникам дошкільних закладів, громади, які мають менші бюджети, не доплачують. Це також залежить від того, як освітяни між собою об'єднуються і як комунікують зі своїми депутатами місцевої ради, а часто з головою територіальної громади, і, в принципі, та справді дивлячись, які доходи має громада і які взагалі є можливості. Тому мета цього законопроекту було дати інструменти тої громаді, яка готова доплатити. Але, власне, через те, що багато хто не знає норм, пішла дескомунікація, і ми на комітеті вчора дуже уважно і ретельно розглядали. До кінця тижня має, Проект був наказу, здається, 535 по 525, я не пам'ятаю точно номера, вже чернетка була, і є шанси, що якщо не завтра буде прийнято, бо він має бути проголосований урядом, тоді заюстований Мін'юстом, Міністерством юстиції, то це відбудеться, я думаю, понеділок, вівторок, максимум середа, думаю, що все-таки вівторок, і тоді ми отримуємо оновлений наказ, і оце схвилювання дошкілля, а я розумію, що люди, які не чекали актів, і повірити, що сусідка або твоя коліжанка з роботи каже тобі більше правду, ніж хтось з уряду чи народні депутати, простіше, але часом таке. І дуже важливо, я до нас перед тим, як вірити певній інформації, перевірте її. Ми всі вміємо читати, в нас всі дошкіллі, на щастя, мають вищі освіти. Ми можемо подивитись документи. Не завжди просто. Подивіться кілька джерел, тоді відкрийте документ і стане зрозуміліше. Ясно, що ви не можете вичитувати кожну інструкцію, але чим більше ми озброєні, тим краще ми дезінформації відстоїмо. Тому я думаю, що найближчим часом, коли будуть прийняті основні оці підзаконку, це часто називають, по зарплаті, ці важкі дискусії знімуться, і якщо громади спроможуться і доплатять в дошкілля збільшать заробітні плати, тоді ми відчуємо насправді корисність цього закону. Там ще є ряд інших, що вводиться ранній розвиток дитини, увагу звертається, там про стандарти йде інше, але ясно, що заробітна плата – це те, що таке найбільш болюче і кожному зрозуміле, і тому я вийшла з комунікацією, щоб трошечки більше внести ясності і спокою, але ми зможемо говорити про це впевнено тоді, коли будуть оновлений наказ і інструкція до нього.
Так, отже, <clears throat> Верховна Рада цим законом просто передбачає механізм передачі коштів із місцевих бюджетів на зарплату працівникам. Урегульовує це все.
Ну, не механізм передачі, а можливість, якщо громада бачить бачить ресурси, звідки це зробити.
Можливість. Тобто, якщо громада має кошти в бюджеті, якщо вона спроможна і може доплачувати працівникам дошкільної освіти, вона це може зробити, цей механізм є, інструмент це є. Якщо нема, то нема, <laughs> то нема. Так, ну це питання спроможності.
Це складніше, і тоді шукати та громади, як забезпечити це питання, бо воно дуже непросте. А дошкілля цінне. Я як мама з двох синів дуже добре знаю, що таке, коли ти можеш дитину завести в садок, а сама піти працювати.
Та ось, власне, ми вже почали говорити про доходи, про заробітну плату, і також знайшла інформацію, що багато почало поступати скарг, і, власне, головною такою підставою скарги це і є невідповідність заробітної плати реальному навантаженню. Тому маємо таку ситуацію.
Так, і ще одна тема, пані Наталю, <clears throat> на рахунок закриття шкіл із 1 вересня 2025 року.
З 1 вересня на Львівщині можуть закрити і реорганізувати понад 50 шкіл. Зрозуміло, що там, де є менше 40 учнів, школи будуть об'єднувати, дітей будуть довозити в якусь більшу школу. Це, звичайно, дуже сильно турбує львівські громади. Величезна кількість шкіл підпадає під цю реорганізацію. І з 26-го року, 1 вересня, вже будуть об'єднувати і реорганізовувати школи, де не більше 60 учнів. Пані Наталю, на вашу думку, ну ви розумієте, це дуже, дуже складна і дуже, дуже конфліктна історія, і тут, звичайно, що попадають...
Дивіться, я хочу попросити всіх батьків. Я знаю цю фразу «закрий школу, вмре село». Але дивіться, якщо є потреба ви закривати школу і там є менше 40 дітей, то ця потреба вже виникла. Ну, ви коли маєте свою власну хату, але не маєте чим її опалювати достатньо коштів, бо у вас менше мешканців стало, хтось виїхав. Ну що ви робите? Ви закриваєте ті кімнати і їх не опалюєте, бо ви думаєте про те, як вам прожити. Так само ми в державі мусимо це робити. Ми мусимо пам'ятати, що система освіти, яка була створена, створена для країни, в якій було 52 мільйони. Сьогодні ми маємо близько 32. Ми не можемо собі дозволити отримати ці всі школи. Але що найважливіше, що є корисним для ваших дітей. Дивіться, в школі основне насправді якість освіти і то, як вчитель вчить. Ну, ти не можеш забезпечити в школу, де є 40 дітей, і цього не може навіть забезпечити багата Німеччина. Я скажу, що навіть до широкомасштабного вторгнення в нас було 40 мільйонів людей, в Німеччині 80. У нас було 12 тисяч шкіл, а в Німеччині 6. Тобто співвідношення дітей до шкіл було в 6-8 разів інакше, ніж в Україні. Тому що там нема в кожному селі школи. І це треба розуміти. Тому що в школі, які не 40 дітей, давайте так, їх і важче контролювати. Ми що не знаємо купа випадків, коли вчителі, коли особливо починався час садіння чи картоплі, чи цього, покидали школи або по мінімуму проводили уроки і йшли на городи. Ну, це теж правда. І забезпечити добру освіту для 40 дітей, ну давайте відверто, ну неможливо за оптимальні гроші. Тому ми дали цього року більшу субвенцію на автобуси. Точно треба збільшити дороги, але це все одно дешевше і приводити хороших вчителів, бо ключ до якісної освіти – це вчитель, який може викладатись, пояснити. І нам теж треба шукати шляхи підтримки наших вчителів. А батьків я закликаю, дорогі, ви як даєте дитину в школу, це не означає, що школа замість вас все зробить. Школа має покликання дати знання і компетентності, але виховання з вашій дитині вона не може замінити. І не можна покласти все тільки на вчителя і на вихователя. Ми мусимо разом з вами співпрацювати. І я як мама це роблю, я знаю, ну, наприклад, що відбувається з моїми дітьми також в школі. Має бути співпраця вчителя і батьків для того, як найкраще забезпечити навчання дитині. І оцих 40 дітей, дивіться, я часто прошу, Керівники громад, будь ласочка, візьміть тих батьків, візьміть тих дітей, посадіть на той автобус, покажіть, будь ласочка, де їхні діти будуть сидіти. Скажіть, якщо давайте шукати гроші на ту дорогу, туди, куди їх будуть вести. Повезіть, покажіть той клас, покажіть, що ці гроші можна буде переспрямувати і купити обладнання у школу, чи техніку, чи та школа буде нагріта. Познайомтесь з тими вчителями, якщо передбачаються якісь певні зміни. І таким чином тоді можна знайти згоду, щоб батьки побачили, що коли школа закривається, бо там менше 40 дітей, що в цій школі наступній їхній дитині буде не зле, але часто може бути краще. Так, можливо, треба буде їздити. Але ну така реальність життя. Ми пам'ятаємо, як наші батьки ще ходили пішки в школу по 5-8 кілометрів. Зараз ніхто і по 10 не вимагає, але та часом треба переїхати з автобусом. І кажу, не Україна цим шляхом пройшла, їх пройшли всі, хто пішов в Європейський Союз. І Польща, і Німеччина, і Румунія, і недоброзичлива до нас зараз Словаччина. Тому ми теж мусимо пройти цей шлях, бо ключовий не стіни в школі і близькість до дому, а то, як ту дитину там вчать і яких вчителів там можуть взяти на роботу.
Пані Наталю, знаєте, я просто хочу згадати, <clears throat> я дуже добре пам'ятаю, тому що в мене мама працювала у дитячому садочку 90-ті роки, коли була демографічна криза, і садочки, ви пригадуєте, передавали в приватну власність, передавали в якісь інші, і садочки закривали. А зараз ця потреба стоїть гостро, коли у містах будують нові житлові комплекси і місць у садочках не вистачає. Ну, ми говоримо і про Львів, і про ті центри, які є районні, де є робочі місця. А от люди в селах, вони кажуть, якщо закриють школу, то це село вимре. Ну, якщо ми говоримо про Львівщину, зокрема про Перемишлянщину, де і так дуже мало живе мешканців, якщо ж школу закриють, то все, село вимре. Ну і це основні побоювання людей, які ще залишаються жити на селі.
Бо для молоді, по суті, не залишається якогось такого розвитку.
Ну, ясно, що можливо шукати інші варіанти, там, створення робочих місць, там, дотування, там, так.
Саме оце, нема правди діти. Наша країна вже в 80-х роках стала більш урбанізованою країною. У нас більшість живе міського населення, сільського. Ну, давайте відверто, в селі нема, відповідно, коли треба, ми мали механічні знаряддя обробки землі, то колгоспи ненависні нам, то було більше роботи. Після того, як з'явилися технології, коли ми працюємо тракторами, а не кіні, коли є пестициди, коли є добрива, стільки ручної праці в селі не треба. І тому люди з села мігрують в пошуках кращого життя до міста, де є комфортніші дороги, де є більше роботи. І така правда життя. І це не лише про Україну. Урбанізація йде в загальному світі. І ми від того ніде не зникнемо. Бо насправді завдання школи – це не бути найближчою до твого будинку, а бути доброю. А хтось навпаки, як відчуває покликання в себе до фермерства, до роботи на землі, то він теж потребує для того й доброї роботи, щоб обробляти не сапою, а мати той трактор, а порахувати, яка йому буде дохідність того поля, а які йому культури засадити, щоб воно давало йому дохід, а не перебивання з води на хліб. Тобто це все пов'язане з освітою, тому що фермерство теж можна робити по-іншому. І оце те, що має насправді є виклик школа, чи коли ти можеш інструкцію до того самого трактора, чи які добрива використовувати, чи яка культура цього року буде в прибутку засадження, чи навіть банально як договір укласти так, щоб тебе не намахали за ту землю, за використання того паю і так далі. Для цього потрібна освіта. І для того тому треба їздити до кращої школи, а не до найближчої.
Дуже дуже болісний цей процес, звичайно. Ну, дякую, пані Наталі, що ви нам роз'яснили по дошкіллю. І, звичайно, ми будемо чекати і стежити за вашими повідомленнями, що нового, чи всі нормативні акти будуть прийняті. Тобто, якщо ми говоримо, повертаючись до дошкілля, то з 1 січня вже по-новому, якщо місцевий бюджет буде мати кошти, будуть доплачувати по цьому закону, так?
Так, тобто точно не має бути погіршення.
Угу.
Оце 100%. Настільки покращення гарантувати не можу, але погіршення не передбачається і ніхто не може зменшити вашу заробітну плату і ставку, тому що насправді ми мусимо переглядати дошкілля, бо так воно довго існувати і животіти не буде. Тому що коли вигідніше піти продавати чи робити каву, ніж працювати вчителькою, вихователькою в дитячому садку, це призведе до того, що буде брак і брак кадрів. І зараз він є, і тому нам треба шукати шляхи, як це змінювати.
Так, бо це надзвичайно почесна, але водночас і дуже важлива, і дуже важка праця. Бути педагогом і так.
То точно. Так, це наші найменші світлі особистості.
Дякуємо.
І вони потребують і опіку, і догляду, і освіти.
Так.
І це ми можемо тільки разом зробити.
Так. Дякую вам, пані Наталя, дякую за включення і роз'яснення.
До побачення.
Будемо ще вас чекати в наших етерах з подальшим роз'ясненням, бо все тільки, як то кажуть, починається, рік почався, і будемо жити за новими правилами, і новий закон вступив в силу з 1 січня. Наталія Піпа, народна депутатка. Тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Дякуємо.